Це мої улюблені іграшки балерина Капучино та крокодила Бомбардира. Ого, а ми вже почали челендж. Тоді до мене вже прийшла ідея. Девід, лови. Зроби торт у вигляді цієї іграшки. Дай мені поміркувати. Вирішено. Я знаю, що мені допоможе. Дістаємо мого помічника. Цей робот був спеціально створений для того, щоб робити торт. Давай, починай. Він збере ідеальний торт за хвилину. Мені треба лише класти коржі. Коли торт буде готовий, потрібно відрізати все зайве. Готово. Кладемо другий корж. Знову крем. Третій корж. І так, все зайве я відріжу за допомогою рукавички залізної людини. Круто! Це не так вже й складно. І навіть весело. Відрізаємо все зайве. Супер. О, ця штука мені заважає. Девід, ось це у тебе технології. Ага, робот, давай крем. Зараз. А де мій робот? Він же був тут. Куди ви його поділи, бабуся, шеф? Я не можу зізнати, що скинув його зі столу. Що ж робити? Ага, все зрозуміло. Добре. Я накрию свій торт зеленою мастикою. Так навіть буде простіше. Готово. Додамо їстівні деталі. Вийшла справжня голова крокодила. Він виглядає фантастично. Клас! Мені подобається. Він же схожий на справжнього. Та годі тобі, бабуся. Далі беремо шоколад, його треба розтопити. Ви ж не думали, що я на цьому закінчу. І так. Розтопили шоколад. Тепер потрібно зробити літак. Заливаємо шоколад у форму Лего. У мене вийшли шоколадні лего деталі. З них мені простіше зібрати літак. Виходить. А що мені зробити, Джес? Ти вже вигадала, дорогенька? Звісно, бабуся, лови балерину капучино. Що? Кого? О, яка мила лялька. Добре, з цим я впораюсь. Збираємо торт. Всередині буде кавовий крем. Хочу зробити голову. Чудово. Кладемо другий корж. Знову крем. Чудово. Зверху накриваємо шапочкою. А тепер накриваємо торт мастикою. О, подивіться, як здорово вийшло.
А тепер важливо правильно ляснути по столу. Вийшло. Ніхто не злякався. Зараз почекаємо, коли торт приземлиться. О, ідеально. Схоже на справжню кружку кави. Додамо деталі. Потім зверху нальємо карамельний сироп. Яка смакота! Мені подобається. Білим шоколадом намалюємо красивий малюнок. Наче правда, кружка капучино. Ой, вийшло так мило. Неймовірно. А що до мене летить? Ого, схоже на акулу в кросівках. Окей. Буде зроблено. Коржі будуть блакитними, а крем білий. Звісно, збираємо торт. Декілька коржів, крем, тепер він готовий. Відрізаємо все зайве. Формуємо акулу. Ось так. Я слідую порадам своїх колег і також накрию торт мастикою. Чудово. Додамо плавники. От, після пофарбуємо їх. І акулу повністю. Та поставимо акулу на кросівки. Готово! Ви все зробили? Клас! Все готово! Які класні! Тоді швидко до мене на дегустацію. Це кращий день в моєму житті. Почнемо з крокодила. Спробуємо лего. Смачний шоколад. Супер! А тепер відріжемо шматочок крокодила. Вау! Цікаво, який він всередині. Зелений. Спробуємо. Очманіти, як смачно! Мені подобається. Лайк! Правда, у вас навіть шансів нема. Стривай, хай спробує мій торт. А що тут? Балерина капучино. Давайте відріжемо шматочок. Вау! Який гарний розріз! Спробуємо. Ого, як смачно! Навіть важко зупинитися їсти. Бабуся, ти найкраща. А що тут? Який милаш? Мені навіть шкода його їсти. Але треба. Давайте оцінимо твою голову.
Ой, прикольно. Я вирішила спробувати її. Смакота, смакота. Але перемагає бабуся. А що із шефом? Ні, перемога має бути моєю. Шеф, не переживайте, так у вас все вийде. Ого, це я хочу. Приготуйте для мене піцу. Звісно, це буде легко. Почнемо з одного яйця. А от і воно. Розбиваємо в миску. А потім ще 5 штук. Далі додамо трохи борошна і молока. Перемішуємо ретельно. Виходить тісто. Його потрібно ніжно розкатати качалкою. Ось так. Я теж встигла замісити тісто, впевнена, що таке ж смачне. Затискаємо краї, щоб вийшли бортики. Ох, тепер треба приготувати тісто. Для цього відкусимо трохи червоного перцю. Зараз як загориться, о, вже підступає вогонь. Чудово! Ого, бабуся, оце у тебе методи. Натомість основа для піци вже спеклась. І не довелося використати духовку. Тепер зробимо соус. І так, змішуємо огірок, брокколі та салат. Натискаємо, перемішуємо. Дуже швидко, і соус вже готовий. Як свіженько він пахне. Розмажемо на основу піци. Кладемо обережно, розмазуємо. Для начинки я використовую овочі, цибулю, перець, кукурудза, чері та базилік. Ой, шеф, що ви там смажите, а? А я готую тісто. Я навіть зліпив окрему форму з тіста для соусу. Так, я навіть таке вмію. Не дивуйтесь, почнемо із соуса. Всередину зальємо кетчуп. Та й по всій основі має бути кетчуп. Далі присипаємо все сиром, викладаємо пеппероні, після перець та маслини. Потрібно знову все підігріти пальником, щоб наш сир розплавився. Це ми зробимо дуже швидко. Я теж дещо придумав. У мене буде солодка піца. Такого Джес точно не їла. Для соусу нутелло, начинка шоколад, мальтізерс і M&M's. Готово! Нехай Джес спробує. Вау, ви впорались на 5 з плюсом. З чого мені почати? Тут такі пахощі. Давайте з класичної піци. Вона з пеппероні.
І тут навіть соус є. Спробуємо все разом. Неймовірно смачно. Ой, а це що таке неприємне? О, це маслини. Гидота яка. Я поспішила, мені не подобається. А що тут? Піца із овочів. Давайте спробуємо. Виглядає, звісно, дивно. Ой, а на смак гидота. Мені терміново треба це заїсти. Солодка піца. Класна ідея, Девід. Твій варіант піци мені дуже подобається. І він перемагає. Йохо, я так довго на це чекав, а ви лузери. О, я вигадала. Зробіть мені коктейль. Я так хочу пити. Звісно, кладемо в келих різнокольорові джузболи. Класно падають. Потім беремо полуничний сироп. Потрібно вилити його в молоко, щоб воно стало полуничним. Ось так. Ну що? Тепер давайте все перемішаємо. Готово. Заливаємо молоко у келих. Ось так. Прикрашаємо все вершками. Накриваємо кришкою та вставляємо трубочку. Це так апетитно виглядає, що я не можу втриматись. Стій, куди не можна. Я зроблю для моєї Джес овочевий коктейль з огірка. Вижимаємо огірковий сік. Супер! А прикрасимо коктейль брокколі. О, вийшло так, як я і хотіла. Так, знову овочі. У мене от фрукти та ягоди. Це набагато смачніше. І також корисно. Що ж, коктейль готовий. Залишилося його перелити. У келих кладемо одну ложку чіа, заливаємо коктейлем. Вуаля! Люба Джес, спробуй. Ого, у вас вийшло. А це що? Броколі? Так, це вже поганий знак. Спробуємо. Колір жахливий, нічого гірше не пила. А що тут? Це схоже на щось смачне. Давайте оцінимо. Ух ти, на смак класно. А що тут? Коктейль з джузболами. Такий я схвалюю. Супер! Мені подобається такий коктейль найбільше. Девід переміг. Йохо, перемога знову моя! Ура! Я найкращий! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!